У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього, ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом. Приготування до першого причастя.
Привіт, друзі! Ви вже тут? Ми з Джозефом говоримо про перше святе причастя.
Так, ми з Євою і Енріко будемо приймати перше причастя наступного тижня.
Христина вже прийняла перше причастя, бо вона трошки старша за нас, і вона каже, що це дуже особливий день.
Так, тому що ми станемо дорослими.
Правильно, прийняття святого причастя є для дорослих.
Саме так, тому забудь про комікси про людину жуйку.
Чому?
Чи ти будь-коли бачив дорослого, що читає комікси, а?
О, але я справді люблю їх. Чи я більше не зможу їх читати?
Зачекай, ти хочеш стати дорослим чи ні?
Так, звичайно.
Ну тоді мені слід перестати читати комікси, бо це означає бути дорослим.
Що ж, друзі, йдемо в будиночок на дереві. Христина прийде за хвилину. Христина затримується надовго, думає, щось трапилось?
Я не знаю, Єва, сподіваюсь, що ні.
Привіт, друзі! Вибачте, я запізнилась.
Що сталося?
Ну, ми поверталися від бабусі і раптом... Упс! У нас закінчилось пальне.
Не було пального? Що ж ви робили?
Ну, тато мав піти пішки до найближчої заправки за пальним. Знаєте що? Це пригадало мені, що наші душі також потребують пального.
Ха-ха-ха. Ей, ти думаєш, що ми машини чи що?
Послухайте, усі чоловіки і жінки мають тіло, і також душу, яку потрібно нагодувати.
Зачекай, я вже знаю про харчування тіла.
Правильно, моя мама каже, що я маю їсти, щоб рости.
Добре сказано, а душа? Не знаю, я не бачу душі.
Ми усі маємо душу, хоч її не бачимо. Їжею для душі є Євхаристія.
Я маю ідею. Б'юсь об заклад, якщо я подивлюсь через мій нічний бінокль, я побачу душу.
Ха-ха, ти її так не побачиш.
Ти права, я її не бачу.
Слава Ісусу Христу, дітки!
Слава навіки, отче Луїс. Джозеф намагається побачити душу своїм біноклем для нічного бачення.
<laughs> Думаю, що це неможливо.
Гаразд, це так прикро.
Бачите, душа є духовною. Це означає, що ви не можете побачити її очима. Уявіть, що у вас би були спеціальні окуляри, через які ви б могли бачити душі. Тоді ви б бачили інших сяючим німфом довкола них. Це є душа.
Так, гаразд, це легко уявити.
Отче Луїс, коли я отримаю перше причастя, то стану дорослим, правда?
Так, Джозефе. Правда?
І я більше не зможу читати комікси про людину жуйку?
Хто тобі це сказав?
Енріке, який вважає себе реально розумним.
Ну, звичайно, ти все ще можеш читати комікси.
Справді? Ха-ха! От бачите?
Гаразд, ти будеш дитиною все своє життя.
Діти, ви хочете здійснити подорож своєю уявою в уривки Біблії, де Бог дав їжу євреям?
Він дав їжу?
І їжа падала з неба?
Так, все правильно.
Ви вдома можете подорожувати з нами також. Просто заплющте очі і...
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії.
Гаразд, дітки, ми в часі Старого Завіту.
Це означає, що ми прибули у часи до народження Ісуса.
Так, це було давно. Розумієте, євреї сердились на Мойсея, бо вони ходили по пустині досить довго і були дуже голодні. Подивіться, ось Мойсей розмовляє з одним із лідерів євреїв.
О, коли б ми були повмирали від руки Господньої в єгипетській землі, сидівши круг казанів з м'ясом та ївши хліба досхочу. А то вивели ви нас в цю пустиню, щоб голодом поморити всю громаду.
Нічого собі, цей геть нетерплячий.
Так, Мойсей вивів з Єгипту, і тепер вони хочуть повернутися, тому що в Єгипті вони мали принаймні їжу. Тоді Мойсей пішов на гору Синай і розмовляв з Богом.
І що Бог сказав?
Зачекай і подивись. Ось я дощем посиплю вам хліб із неба, і виходитимуть люди, і збиратимуть щодня денну пайку.
Ого, Бог розмовляв з Мойсеєм?
Так, і наступний день весь табір прокинувся з маленькими пластівцями по всій землі. Це була небесна манна.
Що це таке?
Це хліб, що дав Господь вам на поживу. А ось що вам повеліває Господь. Нехай кожен збирає його, скільки йому треба. Омер на кожного по числу душ ваших. Кожен із вас нехай візьме для тих, що в нього в наметі.
На смак він наче хліб з медом.
І це для кожного.
Таким чином, Бог годував народ впродовж сорока років.
Ого, це неймовірно!
Ця їжа для організму корисна?
Так, вона є поживною для тіла.
Правильно, є їжа для душі. Це Євхаристія.
Точно. Євхаристія є тілом Ісуса. Добре, давайте подорожувати з нашою уявою до синагоги у Капернаумі, щоб почути, що Ісус говорив про Євхаристію. Ось ми тут. Це синагога у Капернаумі. І Ісус говорить про Євхаристію.
Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, щоб з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Як отой може нам своє тіло дати їсти? Істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіло чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня.
Ого!
Для того, щоб перетворити хліб і вино у тіло і кров Ісуса, потрібно мати суперсилу.
Хм, гаразд, це для того, щоб ви побачили, наскільки важливо приймати Євхаристію.
І що сказали євреї?
Ну, багато учнів залишили і відвернулися від Ісуса.
Це важка наука. Хто може прийняти її? Чи ви також хочете піти?
Чи ви також хочете піти?
Господи, а до кого ж іти нам? Це ж у Тебе слова життя вічного. Ми увірували і спізнали, що Ти Божий святий.
Гарно сказано.
Так, звичайно, святий Петро говорив від імені дванадцятьох апостолів.
Тепер я розумію, що Євхаристія – це їжа для душі.
Яка є безсмертною.
Ого, вона безсмертна.
Так, Крістіна права. Наше тіло споживає їжу, але помирає.
Так, я знаю, більшість людей помирають від старості.
Але наша душа ніколи не помре. Розумієш, коли помре тіло, ми побачимо Ісуса. Хліб життя, віч на віч. Гаразд, давайте повернемося до нашого будиночку на дереві.
Це було чудово.
Гаразд, діти, я проведу більше часу з Ісусом.
З Ісусом?
Так, правильно.
Чи Ісус присутній у церкві?
Так, Ісус хотів залишитись у всіх кивотах світу, так, щоб ми могли піти і зустрітись з Ним. Гаразд, до зустрічі, діти.
Ну, ми б могли піти і зустрітись з ним також, правда?
Це чудова ідея!
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві Твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимося Господу нашому в кивоті.
Слава Ісусу Христу, дітки! Ми у каплиці монастиря у сестри Лусії, і вона допоможе нам помолитися трошки перед Ісусом, присутнім у кивоті.
Так, як казав нам отець Луїс.
Розпочнімо з хресного знамення свяченою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Тепер ви розумієте, що Ісус є справді присутній у кивоті.
Так, ми знаємо.
Кивот – це святе місце, де Ісус присутній у освяченій хостії.
Це чудово, що Ісус захотів залишитись з нами.
Так, бачите, перед Вознесінням на небо Ісус зібрав апостолів і сказав їм щось дуже важливе.
Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку.
Аж до кінця світу?
Це правда, Ісус хотів залишитись під видом хліба у кивоті до кінця світу.
Це означає, що він залишиться назавжди?
Звичайно.
Чи ви хочете вивчити дуже гарну молитву, яку можна промовити перед Ісусом у святих тайнах?
Ви можете молитись вдома також. Просто читайте з екрану.
Гаразд, ходімо до лавки перед кивотом.
Зауважте, це молитва, яку троє маленьких пастушків з Фатіми, Люсія, Джасинта, Францишко молились багато разів на день.
І ми можемо молитись їй, щоб шанувати Ісуса в кивоті.
Правильно.
Ого!
Складаємо руки так. Зараз ми робимо знак хреста. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Повторюйте зі мною.
Мій Боже, я вірю, я почитаю, я надіюсь і люблю тебе. Я прошу прощення за всіх, що не вірять, не почитають, не надіються і не люблять тебе.
Амінь.
Амінь.
Сестро Лусіє?
Так, Кристіно.
Ісус, що в кивоті, справді любить цю молитву, так?
Так.
Ісусе, я знаю, що ти присутній у кивоті і очікую, щоб я прийшла і відвідала тебе. Прошу тебе, бережи мене біля себе. Амінь.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в церкві нашій святі є скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра.
Привіт, Енріке, вгадай що?
Що?
Подивись.
Що це?
Космічний м'яч – це подарунок до мого першого причастя.
Але...
Це м'яч.
Я бачу.
Але цей м'яч проєктує всесвіт на стелі в кімнаті.
Ого!
Так, ти можеш побачити зорі, місяць, галактики. Це класно.
Звичайно, коли ми це випробуємо, чи я можу в тебе переночувати сьогодні?
Неможливо, мої батьки йдуть на святкову вечерю, і я ночую в бабусі.
Без проблем, я запрошу тебе переночувати у мене вдома. Мамо, можна запросити Джосефа до нас переночувати? Розумієш, ми хочемо випробувати нову іграшку, яку йому подарували на перше святе причастя.
Звичайно, любий.
Справді? І жодних умов?
Так, лише один момент.
О, ні, я не думаю, що це мені сподобається.
Спершу перебери у своїй кімнаті. Ти ж не хочеш, щоб Джосеф побачив її зараз. Там безлад.
Я це знав. Я знав, що в цьому була якась підступність.
Послухай, ти збираєшся прийняти перше причастя. Тому ти достатньо дорослий, щоб допомагати трішки удома, починаючи зі своєї кімнати, у якій безлад.
Ну, добре.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Отче Луїсе, Енріке запросив мене на ночівлю до свого дому. Чи погодилась твоя мама?
Так, але я повинен прибрати у своїй кімнаті перед тим, як ти прийдеш, так ніби ти є президент.
Знаєте що? Це так само, як зі святим причастям.
Як святе причастя пов'язано з прибиранням моєї кімнати?
Що ж, під час святого причастя ми приймаємо Ісуса у наше тіло та душу.
Ми не можемо побачити нашу душу, але вона існує, правда?
Так, ось чому ми йдемо з чистим тілом та чистою душею.
Що ж, все зрозуміло, це день нашого першого причастя. Так, але я не розумію про очищення нашої душі. А якщо ми не бачимо нашої душі, як ми можемо її очистити?
Доброю сповіддю.
Добре. У школі ми готуємось до нашої першої сповіді. Я думаю, що ідея розповісти священнику усі мої гріхи трохи лячна.
Послухай, Джозефе, у часі сповіді священик діє, говорить від імені Ісуса. І коли Він дає тобі розрішення, сам Ісус прощає тобі твої гріхи. На сповіді священик допоможе тобі добре висповідатись. Тобі не треба боятись чи соромитись, бо Ісус дуже тебе любить і завжди прощає, якщо ти жалієш і визнаєш свої гріхи. Добре, побачимось цього вечора на першій вашій сповіді. Ви побачите, наскільки це легко і наскільки добре ви будете себе почувати. Добре, діти, давайте добре підготуємось до вашої першої сповіді. Я зачитаю кілька питань, і ви обміркуєте. Зрозуміло?
Так.
Це називається іспит сумління.
Я не люблю іспитів.
Але ти не отримаєш оцінку за це. Це для того, щоб міркувати гріхи, які ми вчинили. Чи я радо слухав своїх батьків?
О, ні, я знаю відповіді на це запитання.
Енріке, ходи но сюди. Вечеря готова.
Я не можу. Я завершую статтю для газети.
Добре, завершиш пізніше. Ми чекаємо.
Ні, починайте без мене. Я спущуся пізніше. Влучив у яблучко.
Ей, не потрібно обговорювати ці питання. Просто подумай над цим.
Ну, добре.
Гаразд, наступне запитання. Чи ти сварився з кимось і ображав когось?
Хм.
Гаразд, діти, хто скаже мені, як обчислити площу прямокутного трикутника?
Що це? Ось наш постійний розумник.
Гаразд, Джосеф.
Основа помножена на висоту і поділена на два.
Ідеально.
Думаєш, ти такий розумний? Так? Ну-ну, найрозумніший у класі, так?
Так, так, ну і що? Ой-ой-ой, халепа.
Гаразд, наступне запитання. Чи ти заздрив комусь?
Привіт, Єво.
Привіт, Лауро.
Диви, що мені подарували.
Її звати Спаркі.
Тобі подарували собаку? Так, вона дуже чуйна.
Вау, я завжди хотіла собаку, але моя мама не хоче тварин у домі.
Вона така красива, я її дуже люблю.
Так.
Хочеш полоскати її?
Ні, дякую.
Привіт, Єва. Що трапилося, Люба?
У Лаури є цуценя.
Я бачила.
Ти знаєш, як я довго просила цуценя?
Ти сумуєш, тому що в тебе його немає?
Так, у неї чудове цуценя, а у мене немає.
Ну, насолоджуйся цуценям з Лаурою. Беріть його на спільні прогулянки.
Я не можу насолоджуватись Спаркі, бо вона не моя. Вау, тепер я розумію, що таке заздрість.
Гаразд, наступне запитання. Чи ти використовував когось для власної вигоди?
Джозефе, як ми поділимо обов'язки для проекту з історії?
Ну, давай так. Ти опишеш теми, а я зроблю план.
Але писати теми довше і складніше.
Ти хочеш робити проєкт зі мною чи ні?
Так, але чому я маю робити найскладнішу частину?
Бо я так сказав.
Гаразд, але це нечесно.
Ой, мені тепер соромно.
Чш, хіба ти не казав, що не треба нічого обговорювати, лише подумати?
Гаразд, наступне запитання. Чи ти говорив неправду?
Привіт, мамо, я повернувся зі школи.
Привіт, Енріке. Як пройшов екзамен?
Ну, все добре, дякую.
Я рада, любий.
Але ж ти завалив тест. Чш, будь тихо, бо будеш покараний.
Енріке сказав правду. Сказав правду.
Гаразд, беззіка папуга, якщо ти так продовжуватимеш, будеш спати на вулиці сьогодні. Ой, я шкодую про це зараз.
Коли ми сповідаємося, Ісус прощає наші гріхи. Наші провини зникають, бо покарання, яке ми заслуговуємо за них, Ісус вже перестраждав на хресті. Коли священик каже: «Я розрішаю вас ваших гріхів», тоді сам Ісус каже це. Прощає і розрішає тебе від усіх гріхів твоїх. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Після сповіді Ісус обіймає і цілує нас. Наша душа чиста і сяюча, так як наше тіло після доброї ванни. Ісус з радістю прощає нас.
Отче Луїс,
Кажи, Єва.
якщо Ісус справді у кивоті, чому не усі йдуть його провідати?
Правильно, бо він Бог.
Ну, розумієш, деякі люди не вірять, що Він присутній у кивоті.
Справді?
Так, ти маєш дякувати Богу за те, що успадкувала віру від своєї сім'ї. Але ми маємо усвідомлювати, що не усі у світі є католиками.
Я планую тобі розповісти історію про Євхаристію, щоб ти зрозуміла, що маленький круглий хліб є справді Ісусом у тілі, крові, душі і божестві.
Чудово, я люблю історії.
Нема нічого нового, ти любиш усе.
Так, але це реальна історія. Розумієте, одне з найвідоміших чуд святого Антонія про Євхаристію було з мулом.
Хто такий мул?
Це тварина схожа на осла. Знаєте, чоловік на ім'я святий Антоній довів, що Ісус присутній у святій Євхаристії, тому він не годував свого мула три дні і привів його до дверей церкви.
Мій мул не їв три дні. Якщо він вирішить не їсти цю їжу і натомість вирішить почитати Бога у Євхаристії, то я повірю. Глянь, муле, ось багато свіжої трави. М'ям, як смачно.
В ім'я чесноти і Творця, кого я хоч недостойний, несу в своїх руках, прошу тебе, тварино, і я наказую тобі, підійди швидко і з покорою, покажи правильне почитання, щоб зловмисні єретики побачили з цього знаку, що кожне творіння поклоняється Богу, який є у руках гідності священика на вівтарі.
Це неймовірно, і я бачив це на власні очі.
Замість того, щоб їсти їжу, мул клонився перед святими тайнами.
Ха-ха-ха!
Це круто!
Через це чудо єретик був переконаний, що Ісус присутній у святих тайнах.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що ви вчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Давайте повторимо те, що ми вивчили.
Гаразд, діти, що ми вивчили сьогодні?
Я, я, я!
М-м, Добре, Енріке, ти починаєш.
Ми вивчили три важливі моменти. Перше це те, що Ісус справді є присутній в Євхаристії.
Так, Євхаристія виглядає як хліб і смакує як хліб, але це не хліб, це Ісусове тіло, кров.
Так, просто як ми маємо годувати наше тіло їжею, так ми годуємо наші душі Євхаристією, нашою душевною їжею.
Це так, кожен з нас має душу і ми маємо годувати її Євхаристією.
Дуже добре. Що було другим, що ви вивчили?
Ми вивчили дуже гарну молитву трьох маленьких пастушків з Фатіми, які зазвичай молились багато разів на день.
Сестра Люсія розказала про це нам.
Дуже добре. Що є третє?
Добре, ми також навчились, як добре посповідатися перед нашим першим святим причастям.
Це дуже добре, бо наші душі мають бути чистими, щоб прийняти Ісуса гідно.
Так, просто як моя кімната має бути чистою і акуратною, щоб прийняти в гості Джосефа.
Так, вона була справді чиста.
Дуже добре, діти. Я бачу, ви вивчили багато всього і все чудово.
Ісусе, дякую тобі, що залишаєшся з нами в храмі.
Будь ласка, допоможи мені не забути відвідувати кивот, щоб побути з тобою трохи часу.
Я справді з нетерпінням чекаю, щоб отримати перше святе причастя, щоб бути близько до тебе.
Ісусе, дякую тобі за те, що ти даєш нам своє тіло, кров, душу і божество в святій Євхаристії, духовну їжу для наших душ. Амінь.
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день. Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.